Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Сьогодні покажу п'ять найагресивніших рослин на думку глядачів. На вашу думку. Я буду показувати і зачитувати коментарі. Дякую, що ділитеся своїм досвідом. І сьогодні буде відео не тільки з мого саду. Приємного перегляду. Це сад санаторію у Великій Багачці. Я дуже люблю цей сад. Тут багато цікавих куточків, наприклад, ось ця кам'яна гірка. Я також люблю всі рослини, але деякі люблю тоді, коли вони ростуть не в моєму саду. Подивіться, який гарний барвінок, яскравий такий. І давайте почитаємо, що про нього пишуть. А у мене агресор барвінок. Я спочатку йому раділа, особливо коли квітував, а тепер не можу видалити. У мене за багато років барвінок таки вижив пирій. Тільки на цьому клаптику, окрім барвінку, нічого не росте. Та й повзучість у нього не менша за пирій. Ще ви забули про барвінок. Це теж ще той товариш. Як він мені подобався, коли був не у мене. Накупила білий та синій. У цьому році все позбулася. Випускає довгі пагони, які вкорінюються, лізе скрізь. Але засуха, сонце йому ні до чого, гарно, гарне листя та квіточки. Сад весь після нього, як у п'яного на голові, розлохмачений. Позбулася, не раджу теж заводити. Барвінок підійде для тих, хто любить сад в природньому стилі, коли рослини ось так переплітаються, або якщо барвінкові виділити окреме місце, де не ростуть інші рослини. Однією з найагресивніших рослин у саду, на думку глядачів, є ясколка. Що ж про неї пишуть? Ясколка – оце біда, якщо попадає серед інших рослин. Так як ось тут, бачите, вона серед інших рослин. Ясколка дуже сильно розростається, має таке повзуче коріння, що вивести дуже важко. Ясколка у мене на гірці росла, коріння попускала крізь всю гірку. Я вже три роки, як її прибрала, але де-не-де все рівно проростає. Я одразу прибираю, бо якщо дати волю, вона знову все заполонить. А красуня ясколка – це ще та неістребіма. Вона цінна своєю ніжною красою і тим, що дуже скоро займає вільний простір. Але в неї є одна особливість, якій можуть позаздрити всі квіти в світі та й бур'яни теж, навіть пирій. Так от, якщо ви її прополите, щоб обмежити ріст, вона все одно виросте. Якщо викопаєте і залишиться тоненька ниточка корінця, якого, повірте, і побачити важко, вона знову виросте.
І це ще не всі. Я вибрала лише кілька коментарів, та й зачитала не всі. Що ж робити з ясколкою? Можна посадити в ось такий обмежений простір. Вона дуже витривала, тож ростиме навіть в таких умовах. Тільки з ростом вона маленька. Тут у неї і землі мало, а тут умови в неї кращі. І землі більше, і вологи, тож яка висока виросла. Такий гарний бордюр із неї зроблений. З однієї сторони ясколка обмежена, а з іншої виполюється. Ось така гарна. Тож вирішуйте, мати її у своєму саду чи ні. Третє місце посідає снить. Це вона у моєму саду. Тут в обмежувачах у двох відрах без дна. А що про неї думають квітникарочки? Снить – це жахіття, позбутися неможливо. Снить мені не подобається, але їй подобаюсь я. Так і живемо, де встигну, видираю, а де ні, то росте. Снить садила тільки в обмежувачах, але через деякий час коренева його заполонить, обвиває по колу і вистрілить з-під нього навіть у отвори дренажні. Будьте уважні зі сниттю, бо я дванадцять разів перетрушувала ґрунт через сито, щоб позбутися її коріння. Тож будьте уважні зі сниттю, якщо ви не хочете мати повен сад цієї рослини. А ось снить росте на вулиці селища, біля магазину. Тут у неї обмежений простір, з обох сторін плитка, і не виходить вона за відведені їй межі. Буде цвісти, але квіти в неї не дуже яскраві. Зазвичай у рослин, в яких яскраве листя, то квіти не дуже яскраві. Ось така вона тут густа, пишна. Місця їй, може, вже й мало, але виглядає гарно. І друге призове місце займає біла фіалка. Це я показую архівне відео зі свого саду, бо, начитавшись коментарів, я повністю прибрала цю рослину зі свого двору. Дякую за поради, підказки. Мені, молодій садівниці, вони дуже допомагають. Сподіваюся, що не тільки мені. Почитаємо про фіалку.
А фіалку білу маю, вона тепер всюди, в кожній щілині і в основі кущів, куди долізти, видрати її дуже важко. Теж попереджали, теж попеклася. Фіалка садова – це мій кошмар. Хтось дав її мені, до сих пір не можу її вивести. Купила на ринку білу фіалку, тепер не можу позбутися. Фіалка – це дійсно кошмар. Борюсь з нею теж вже шість років, а вона лізе і лізе. У мене біла фіалка виросла сама, я нею любувалася, дивувалася, а вона знищила синю фіалку. Фіалка – це жах. Фіалка – це рослина, яку майже нереально вивести. Біла фіалка – це страшний агресор, навіть на камінні росте. Я її викидаю з року в рік, а вона росте. Біла фіалка – це головна рослина моєї клумби перед під'їздом. Вона мені саме цим і подобається. Окупує всю клумбу і не так росте бур'ян. Прекрасна штука. І в село завезла сад окупувати. Чудово, що фіалка знайшла своє місце. Я люблю її, просто не хочу мати у своєму саду, але я люблю милуватися нею в інших, в чужих садах. І на першому місці два очитки. Очиток їдкий та очиток лідійський. Це теж архівне відео з мого саду, бо тут цих очитків уже немає. І почитаємо про них. Доводиться зрізати шар землі з корінням очитку, бо просто вирвати його то нічого не дасть. Поновлюється у геометричній прогресії, просто катастрофа. Скоро й очитки почнете виривати, бо заполонять усе. Я посадила отой зелений, так тепер і на городі росте. Очитки будуть лізти скрізь, до осені вас дістануть. Довелося знімати ґрунт разом з яйцями слимаків і очитками. Ці очитки стали для мене кошмаром, будуть на всьому городі. Такого агресора ви ще не знали, мабуть. Я його по крупинці збирала і вивела. Очиток набагато страшніша біда, ніж фіалки. Обережно з очитком, ото біда все заповнює, вивести неможливо, навіть з гербіцидом. Мій кошмар – очиток лідійський. Він у вас на відео ще маленький, і ви ще не розумієте, що це. Він красивий, коли однорічний. Далі буде жах. Буде в городі і на вулиці, буде в садку і тріщинах фундаменту, буде всюди, де навіть не придумаєш. Страшна річ. Сапу з рук не випускаю. Приростає з мікрочастинки. А в дощове літо то взагалі біда. Це шикарні кущі. Але одне добре, його люблять кури і нутрії.
Ось на цій оптимістичній ноті й закінчимо. Ось попереду був величезний килим із очитку їдкого, великий зелений килим, я його вже повністю прибрала звідти. А оце очиток лідійський, наскільки він мені подобався, що він до цього часу на банері на моєму каналі. Але тут його вже немає. Це відео – це не заборона садити ці рослини, просто маленьке застереження. Чи згодні ви з таким рейтингом? Може, щось добавите? Насправді коментарів було набагато-набагато більше. У цього відео буде продовження, тож найцікавіше попереду. До нових зустрічей!